Охорони громадського порядку для того, щоб отримати травматичну зброю. Ну, за сьогоднішній день у нас в області не було такого випадку десь, що із травматичної зброї десь був скоєний злочин, така як подія була у Львові. Я кажу, що раз в рік ми провіряємо, це дільничний інспектор по місцю проживання, дивиться умови зберігання і все остальне тому подібне. І він пише рапорт, щоб перевірив, що дійсно людина цей. Раз в 3 роки людина представляє довідку від психіатра, від нарколога, що на обліку не перебуває. Якщо десь перебуває, є підстава для того, щоб позбавити її дозволу на зберігання.
Дякую. Семенишин Борис Васильович, наступне запитання.
А нас ми більше
Дякую, зрозуміло.
про програму ви бачите, ми просимо гроші не тільки на ті заходи, які стосуються забезпечення охорони громадського порядку. Ми не беремо на оперативні, там це не треба ні для економічної служби, ні для карного розшуку, а тільки у нас на сьогоднішнє питання забезпечити ті служби, які несуть службу серед людей. Це патрульна постова служба, дільничні, помічники дільничні і інші служби міліції в тому плані. Ми хочемо, ви подивіться в тому плані, ми тільки отримуємо фінансування в основному на зарплату. Остальне ми вишукуємо гроші, хто працює в нашій системі, знає. От можу привести приклад по Тернопільську ІТТ. От, щоб зробити, виділити гроші на ремонт ІТТ, нам треба десь 400 тисяч гривень. Такі гроші нам ніхто не дасть. А ми повинні там зробити хоч елементарні умови, щоб були, щоб людина нормально, яка попадає перший раз, щоб мала якесь і нормальне і белье, і якесь побіло, покрашено було, і відповідність, освітленість і так далі, і технічні вимоги.